Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій. Ми поговоримо на тему, яку я, чесно кажучи, не дуже люблю. Це ну, такий прогноз на рік, що розпочався, на найближчі наші перспективи. Я буду говорити про факти, які мені особисто відомо, і тому що буквально перед Новим роком ми отримали завдання від е, Абсолюта про те, що в центрі нашої землі є е, така точка, таке джерело, яке він назвав пуп землі. Е, це така, е, це таке ядро, яке треба було розпакувати для того, щоб е, розпочався дуже потужний процес на нашій планеті, який одночасно сприяє вознесінню і самої планети, вона розущільнюється, і е, людству, тому що ці енергії, які зараз линуть і з космосу, і з цього джерела, яке я абсолютно назвав пуп землі, от, е, вони сприяють розблокуванню світлових кодів Д Н К, і таким чином зараз відбудеться дуже такий потужний процес ще більш масового пробудження свідомості людей. При цьому Абсолют нам показав, що на Землі відбувається завдяки ось цьому процесу сходження енергії Люцифера, тобто знищується просто-напросто носії темних сил. Свідомі служителі темряви зараз будуть дуже масово відходити в кращий світ на суд Божий. Але цей процес буде супроводжуватись ще й значними такими потрясіннями на землі, мається на увазі, будуть масово відбуватися всілякі стихійні лиха. Творець таки назвав, назвав, що на найближчі там десь півтора до двох років на землі почнеться період турбулентності. Ну, як в літаку, коли ви летите і потрапляєте в зону, так би мовити, цих непевних енергій, різних е, потоків е, повітряних, починається турбулентність. Тобто навіть такий велетенський лайнер не справляється із, із цими потоками. От щось подібне буде на землі. Найбільш спокійним місцем на нашій планеті буде наша Україна. Тільки нам треба якомога швидше завершити цю війну, бажано максимально на умовах України, тому що ну, нам не вдасться повністю, так би мовити, отримати бажане в повному обсязі. Це правда. Тобто нам доведеться піти на компромісний варіант, але в процесі оцієї турбулентності землі рашка розпадеться. Там ці процеси будуть дуже і дуже активно проходити. І це також буде сприяти тому, що там виникнуть всілякі соціальні потрясіння, і в кінці кінців ми зможемо встановити справедливий мір, а, мир, але на це знадобиться пару років в Україні. Наша задачка зараз все-таки займатися всебічно своїм власним духовним розвитком для того, щоб наші внутрішні вібрації відповідали цим зовнішнім, які весь час зростають на нашій планеті. Якщо такої відповідності не буде, то виникає таке явище, яке називається збій імунної системи. Тобто виникає дисонанс вібрацій внутрішніх і зовнішніх, і організм починає розвалюватися, імунна система просто під, піднімає лапки і каже, все, ми з цим не впораємося. От, зараз почне активно ширитися цей метапневмовірус по нашій планеті, і він був спланований і спрямований на те, щоб е- завдати максимальної шкоди дітям до п'яти років і людям старшого віку. Він штучно створений, це правда. Хоча його якби узнають, він схожий на ті е, штами вірусів, з якими е, грипу, які, з якими мали раніше. Е, справу ні. Цього разу це штучне утворення. Сам Абсолют нам показав, як він створений, що в основі там, да, жива субстанція, вірус знаходиться, але він запрограмований через таку матрицю ядро. От. Нам вдалося нейтралізувати цю, це джерело цієї смертельної хвороби, оцю матку, з якої ці віруси множаться і походять. І е, нам показали, е, яким чином ви можете собі допомогти, коли почнеться масова ця пандемія. Ви просто-напросто активуєте код антивірусу. Як він звучить?
сім, чотири, Д, три, вісім, шість, п'ять, шість. Які слова треба озвучити для того, щоб включити оцей код, і ви якби опинилися в такому каналі, через який іде енергія і інформація, яка нейтралізує оцей нищівний вплив цього метапневмовірусу. Запам'ятайте ці слова, тому що вони повинні передувати тому, як ви активуєте цей код. Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Я активую код антивірусу. сім, чотири, Д, три, вісім, шість, п'ять, шість. Моє здоров'я відновлене до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Аум. Ось з таким зверненням ви звертаєтеся і самі себе програмуєте на зцілення навіть тоді, коли ви вже зазнали вражень. І тоді ось е, цей вірус буде е, визивати у вас е, в організмі ну, просто е, легку таку недугу, як грип, яку ви благополучно переживете, імунітет ваш власний впорається з, з цим завданням. Як підсилити вам імунітет? Нагадую, ви уявляєте, що ви зливаєтеся з деревом, сріблястим ялівцем. І соки цього дерева співпадають з потоками вашої крові, а це дерево ніби проростає через вас. Ви всі бачили, є ялівець у вигляді кущів, а це дерево. І ставите таймер там хвилин десять. Хвилин десять йде очищення вашої крові, яка співпадає з потоками соків цього сріблястого ялівця. І ваш імунітет стає такою надійною системою захисту вашого організму, такими збройними силами вашої, ваш, вашого власного організму стає ваш імунітет. Ось так це робиться. Тобто не переживайте з приводу викликів часу. Ми входимо в такий період життя, е- де світ буде змінюватися постійно. А ми просто повинні вчасно реагувати на ці зміни, щоб бути готовими до будь-яких викликів, а не просто піднімати лапки, одягати маски і, і, і чекати, пронесе чи ні. Так не можна, розумієте? Ви всі арійського кореню, ви прямі нащадки богів, ви повинні взаємодіяти із Богом, із вищими сферами буття для того, щоб вціліти, вижити і перемогти. Просто дійте свідомо, використовуйте ці підказки, які ми надаємо. Я ще раз повторю код антивірусу. сім, чотири, Д, Д маленьке, три, вісім, шість, п'ять, шість. Захистіть себе, своїх маленьких дітей, своїх батьків. Це найбільш вразлива частина населення, на яку спрямований цей вірус був. Для того, щоб чисельність населення на планеті зменшилась. Теорію золотого мільярду ніхто не відміняв. Є структури, які зацікавлені в тому, щоб нас було не вісім мільярдів, а один. Це якраз обслуга для тих, хто керує життям на нашій планеті. Вони чіпляються за будь-яку можливість затримати еволюційний розвиток людства. От, з свого боку ми повинні робити все, щоб цього не трапилось, щоб все-таки здоровий глузд переміг. Для цього і потрібні ось а, такі знання, для цього і потрібні воїни світла, щоб вони могли протидіяти такому свідомому злу, е, дії якого спрямовані просто на знищення населення нашої планети. Ще раз кажу, в Україні буде найбільш стабільна ситуація під час цієї турбулентності Землі. Але у нас є своє горе, у нас є війна, яку треба призупинити, тому що повністю ми її зупинити не зможемо на сьогоднішній день в силу тих обставин реальних, які існують, але призупинити її треба для того, щоб <clears throat> зберегти наш народ, для того, щоб відновити свої сили, для того, щоб врешті-решт перемогти і отримати справедливий мир. Мир на умовах України.
Після цього ви будете бачити, як будуть руйнуватись старі системи у нас в Україні, в тому числі система влади буде змінюватись дуже і дуже радикально. Тому не поспішайте з висновками, просто спостерігайте за цим процесом, не ставайте об'єктом маніпуляцій. Так має бути, тому що Україна – це чаша Бога. І ось тут, в цій чаші, це проект Бога, ці зміни будуть відбуватися найбільш повно і найбільш яскраво, тому що ми потім будемо слугувати прикладом для всього людства, як треба виходити з цієї ситуації, із цієї турбулентності, для того, щоб війти в золотий вік. Просто так, з такими уявленнями про світ і про життя, які в нас сьогодні є, той золотий вік нас ніхто не пустить. Ми повинні, що називається, стати легкими, позбутися від стереотипного мислення, розширити свою свідомість і усвідомити свою істинну божественну природу. Ось для чого це робиться. Це і називається квантовий перехід свідомості людей. Ми просто з вами, дорогі українці, на передньому краї цих подій. Бережіть себе. Якщо ви не боїтеся життя, приходьте, навчайтеся. Приходьте, повертайте собі силу, щоб ви могли впливати на обставини життя свої, своїх рідних і близьких, і на вібрації нашої планети. Такого рівня досягають учні нашої академії. Вони здатні впливати на вібрації планети. Це і є рівень справжньої могутності людини. Він визначається не наявністю зв'язків, так би мовити, горизонтальних у всяких владних структурах, не кількістю нулів на вашому рахунку в банковському, а визначається тільки одним, одним – вашою здатністю впливати на вібрації планети. Це справжній критерій воїна світла. Намасте, бережіть себе. До наступних зустрічей.